Що це не біркована двохметровка, дивись, яких діаметрах, бля.
Це дрова.
Це Це дрова?
дрова.
Я ще согласен, там дрова, бля. Ніфігові дрова, бля, я би сказав. В діаметрі, да? Дров'яна сировина. Нормально, бля. 2 метра, бля. І звідки грузиться, думаєш, звідти, да?
Може бути. Бачиш, тут даже це є.
Добрий день.
Добре.
А де бірки на цих колодах?
Документи ще не виписали.
А звідти возить, да?
Не знаю звідки. От там старший питайте.
Де? В кабіні? Добрий день.
Добрий.
А де бірки на оцих от колодах, які такого діаметру серйозно? Це що, теж дрова хіба?
Да.
Ну, а бірка все одно має бути якась кількість бірок. Що ви мовчите? А?
Ясно, наберу старшого.
Ну давайте запитайте старшого. Ну, щось непорядок. Це з якого лісництва грузиться? Тетерівського чи що? Чи ви теж не знаєте?
В смысле?
Ну, деревина з якого лісництва? Тетерівське?
Да.
Угу. Там же Заєць не директор, він же ж вище пішов. Хто там у вас зараз директор Тетерівського?
Ну, чим там хтось другий за це заміщає.
Місто Зайця, так? Да?
Угу.
Я можу запитати, позвонити, звісно, Зайцю.
А ви майстер, да, лісу, чи хто ви? Що, не бере трубки чи що?
Вони поїхали з
Ви майстер лісу чи хто?
Да.
Да?
Я тільки навчаюсь, але я не.
О, дивіться, у вас випало щось, от дивіться. І ви не знаєте, чи повинні бути бірки, чи не повинно бути?
Ні, ну бірки ж є.
Де? На деревині не бачу жодної. Ну ви з ліса без бірок їх вивезли, чи що?
Алло, приїхав Forest Control. Ну де бірки на фурі? А.
Ви майстер лісу чи хто?
Да.
Да?
Я тільки навчаюсь, але я не.
О, дивіться, у вас випало щось, от дивіться. І ви не знаєте, чи повинні бути бірки, чи не повинно бути?
Ні, ну бірки ж є.
Де? На деревині не бачу жодної. Ну ви з ліса без бірок їх вивезли, чи що?
Алло, приїхав Forest Control. Ну де бірки на фурі? А, все це є, що лежать за спереді? Угу. Хорошо. Добре.
Нічого вони у вас не в касеті, ці бірки?
Тому що з кожної ділянки возимо. І бірки достаємо. Ну, що ж
Це вони?
Да.
Угу. А чого вони не на деревині?
Ну, ще не побили.
А як ви будете приділяти? Там же різні діаметри, треба ж бірку бити на определений діаметр. Правильно? Чи як? Чи ж
Ну, це ж дрова.
дрова? Сумніваюсь. Зараз я вам Та ні, досить. Дрова. Дрова, дрова, дрова.
Зараз позвонити треба якомусь спеціалісту, який може пояснити, чи являється дровима двохметровка ділова. А в діаметрах зараз я візьму лінієчку. Побудь тут. Значить, дивимося на дрова. 30. Ну, 29, да? О, дрова. 27. 23. 32. 32. Ну, хай 31.
Так а може там по серединному діаметру 15, бля?
Да, да, блядь, бутилка на. Чисто, блядь, тут 32, а тут 15. Даже менше 15. Да. Ти міряй по серединному, блядь. Що ти міряєш там, блядь? З торця. Ну, плюс-мінус десь.
Ви не дивіться, що тут може бути написано. Ви міряйте лінійку, серединний діаметр, давай.
Так. Я знаю, заспокійтеся, я все знаю. Будьте спокійні.
493.
Ні, ну кого кожного своя.
Я знаю, що міряється посерединому діаметрі. Ну що ви переживаєте?
30.
Якщо все нормально, то поїдете далі.
490.
Так. Дрова, блін. Ніхірові дрова. Так, я не знаю, що. Що визиваємо поліцію, блін, навірно. Хай вона вже розбирається, блін, да? Тут дрова це чи це не дрова. Хоча тут така глухомань, тут може вся поліція бути в дрова, чисто. Да?